Коломия з року в рік стає центром проведення найбільших змагань важкоатлетів. Минулих вихідних кращих спортсменів цього виду спорту визначали спартаківці. До столиці Покуття приїхали спортсмени з понад десяти областей України. За перебігом змагань спостерігали і наші журналісти.
Всеукраїнське товариство «Спартак» свої першості у силових видах спорту часто проводить у Коломиї. От і тепер вирішили провести свою першість з важкої атлетики. До столиці Покуття приїхало чимало відомих спортсменів з усіх кутків України. Як завжди вдало виступали коломийські важкоатлетки. Практично в усіх категоріях вони були серед чемпіонів та призерів. А Тетяна Сліпченко стала ще й абсолютною кращою у змаганні серед жінок. Результатом спортсменка залишилася задоволена.
Піднімаюсь кожного року на цю вершину п'єдесталу, піднімаю. Кращий результат сьогодні виступала в категорії сімдесят п'ять кілограмів з результатом вісімдесят п'ять сто, але це прохідні змагання перед Кубком України, які відбудуться в місті Чернігів в місяці лютому. Самий головний успіх в цьому – це наполегливість і праця спортсмена.
На відкритті відзначили і десятку кращих спортсменів Івано-Франківської області. Практично всі місця тут зайняли коломийські спортсменки, вихованки заслуженого тренера України Микола Чабана. Приємно, що був серед них і один хлопець. Загалом тренер каже, що юнаки поволі підтягуються до рівня дівчат. І це не може не тішити, каже пан Микола.
Дуже багато років, на жаль, не було хлопців. Ну, я не можу сказати, що це вже майбутні великі чемпіони, але це вже, бачите, що вони повигравали е, перші місця. Е, їм по дванадцять, тринадцять років, чотирнадцять років. Є шанси, які вирости, скажімо, майстрів спорту. Зараз буде виступати у дев'яносто один кілограм хлопчик п'ятнадцять років, він призер України, до речі, вже був у цьому році. Ну, є надія, що щось буде вже, крім дівчат, хлопців.
Цього року до проведення турніру активно долучилася обласна федерація важкої атлетики. Її очільник Василь Козоріс вболіває за цей вид спорту. Допомогли і обласна державна адміністрація та товариство «Спартак». А їхні представники Микола Стефанко та Михайло Стефанків подякували організаторам за успішно проведений турнір.
Ми сьогодні захищаємо наше рідне Прикарпаття і з честю, як ви, як ви вже бачили на нагородженню, практично на, в кожній ваговій категорії наші спортсмени були на п'єдесталі.
В цьому році, завдяки, як я вже казав на відкриттю, завдяки підтримці Центральної ради Ф С Т «Спартак», змагання набули статусу як національних. І тому ми маємо змогу сьогодні бачити представників інших областей України, а це дійсно, звичайно, престижно, бо тому що ми маємо можливість показати свій рівень спортсменів своїх і порівняти з іншими спортсменами з інших областей.
Змагання тривали два дні. Результати турніру такі. Серед жінок кращими стали важкоатлетки Івано-Франківщини. Нашу область в основному представляли коломиянки, а серед чоловіків перемогли запоріжани. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».